Люди часто говорять мені, що я красива. І я вже в це повірила. Але також я точно знаю, що я не герой історії Різдва, але люди чомусь часто приписують мене до цієї історії. Коли я біля вас святкую Різдво, я можу почути багато правди про саме Різдво, про народження Спасителя. Я зрозуміла, що Різдво – це не про мене, не про подарунки, не про смаколики на твоєму столі, а про щось набагато-набагато крутіше, про Спасителя, який пожертвував усім задля тебе. Мені навіть складно уявити, що сам Бог прийшов на землю, щоб спасти тебе. У мене для тебе є сьогодні два завдання. І так, найди мене офлайн та зроби селфі зі мною. І обов'язково розкажи другу про справжнього героя Різдва. Прочитай історію Різдва в Новому Заповіті, в Євангелії Матвія, другий розділ. Бажаю тобі, красунчику, успіху!